Пшик містить воду зі шведського фьорду. Пшик виганяє сопельки і очищує слизову від бактерій та вірусів.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Коли за любов'ю приходить бажання, за бажанням планування, а за плануванням диво, тоді Елевіт від самого початку стає вашим надійним помічником зі спеціальним вмістом необхідних речовин, тим, хто планує, вагітним та під час грудного годування. Елевіт, нехай малюк розвивається правильно.
Від Байер.
Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша людина України чи мобільний інтернет в тарифі Турбо. У, це було швидко. Що ж, у нас нічия. Еріко, а можете просто зараз це повторити?
Поки ні.
Хм. А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Ну, завжди в стрічку будуть підсовувати щось, на що ти не підписувався. От питання тільки, про що це буде? Про успішний успіх чи про знижки в Комфі? І, дідько, ну краще вже про знижки в Комфі. Ну треба ж подарунки.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай кашлю немає.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Перший працює по Україні та допомагає першим. тисяча двісті зібраних дронів вже допомагають З С У. А скоро їх буде ще більше. Ломбард «Перший». Перший, куди за грошима.
Біфрен плюс. Стрес мінус. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен плюс, стрес мінус, спокій за ясної голови.
Яскраве кіно на новому каналі.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Насолода, що переповнює.
Розпалює вогонь та зупиняє час.
При ГРВІ для відновлення водного балансу організму рясне пиття.
Рясне пиття?
Так, коли звичайної води замало. Рео.
Для рясного пиття Рео.
Рео – вода для рясного пиття.
Яскраве кіно на новому каналі.
Мій назавжди, тільки я і тільки ти, я буду вірити в любов.
Золота країна – саме та прикраса.
Матрік. Матрац-стопер з українською душею від українського виробника.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. дев'ятнадцять років успішного досвіду. Має чотири заводи по Україні, двадцять чотири власні торгові марки, більше двох з половиною тисяч представництв. Нам довіряють у шістнадцяти країнах світу. Замовляйте Топер Матрік від одного з найбільших в країні виробників ортопедичних матраців та меблів та ще й зі знижкою двадцять відсотків. Замовте прямо зараз, і він буде вашим з безкоштовною доставкою. Купуйте Топер Матрік, доєднуйтесь до сімей, які вже забули, що таке незручність сну на розкладних диванах. Телефонуйте прямо зараз за номером на екрані або скористайтесь ку ар-кодом і замовляйте ваш Матрік, адже зараз діє безкоштовна доставка.
Чарівні, ніжні, красиві. Дякуємо, цінуємо. Дизель-шоу дарує весну. восьмого березня о сьомій вечора. Велика прем'єра на ай сі ті ві два.
Дизель!
Дарує весну. На новому каналі.
Ласкаво прошу вас до самого центру землі.
Далекі країни.
Це диво.
Цікаві знайомства.
Це крутизна. То, напевне, гігантський. Так!
Але головне – живим повернутися на рідну землю.
Якщо ми загинемо, мама нас уб'є.
Подорож до центру землі. Дві частини. Неділя з дев'ятнадцятої на новому каналі. Провітри голову з азартним квіз-шоу, що завойовує світ.
Ріанна. Челсі. В'ячеслав Чорновіл. Пас.
Я йду в паспортний стіл і змінюю ім'я на пас.
Поле. Прем'єра з сьомого березня о двадцятій на новому каналі.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Так, а що тут відбувається?
А, <laughs> провітрюю голову. Готуюсь до весни.
А ти провітри голову, граючи на новому каналі по буднях о двадцятій.